Олександрійський центральний ринок знову в епіцентрі уваги. Цього разу із амбітних планів адміністрації ринку провести його чи то реконструкцію, чи упорядкування. Проект рішення відведення у постійне користування комунальному центральному ринку майже трьох гектарів землі, в тому числі більше одного гектара нової земельної ділянки, викликав занепокоєння у підприємців, які і до цього вже настраждались від постійних змін то керівництва ринку, то фактично власника. Щоб на сесії не розбиратись у цій каламутній воді чуток і реальних планів влади та адміністрації, голова фракції партії промисловців і підприємців в Олександрійській міськраді Євгеній Сайко запропонував зняти проект з розгляду сесії і провести зустріч, на якій дати чіткі відповіді на всі питання.
Вы знаете, я вчера общался с людьми, которые живут рядом, и у меня сложилось впечатление, что этих людей или кто-то вводит в заблуждение, или у них просто-напросто не хватает информации. Поэтому я предлагаю сделать этот проект. Все знают о том, что будет проект реконструкции, все знают, что что-то будет меняться. Но никто не понимает, как и что и где будет находиться. Людей это пугает. Поэтому я предлагаю сделать этот проект доступным, публичным, опубликовать его в средствах массовой информации, на сайтах, и пускай люди видят, что их ожидает. Ну а сегодня предлагаю снять этот проект с рассмотрения, перенести его на месяц, на следующую сессию. Да и все.
Між тим в сесійній залі інші депутати зачитували з листків звернення від однієї чи іншої групи підприємців, а дехто намагався із місця втрутитись у хід роботи сесії.
Там полдороги забирается, насколько я понимаю. Там идет, послушайте, приехала, при, приехала, Семашко пятьдесят семь, да, а там идет улица Фрунзе, Карла Либкнехта.
Семашко пятьдесят семь.
Вы же говорите, что депутат комиссия пришла.
Сергей Петрович, я вас понял прекрасно.
Приехала комиссия с Горгаза и нам сказала, мы никогда в жизни не разрешим здесь ничего делать.
Обговорення дійшло до того, що мер відрізав. Він наполягає на тому, щоб торгівлю на вулицях припинити з першого вересня.
С первого сентября вокруг рынка торговли не должно быть. Что делать? Вот и сейчас предпринимаем, чтобы людям расширить и дать людям работу, потому что за пределами рынка ее не будет.
В цій напруженій ситуації пропозиція фракції партії промисловців і підприємців України в міськраді лунала як цілком слушна для пошуку компромісу. Однак замість цього більшість вирішила продемонструвати підприємцям, що працюють на центральному ринку, свою силу і, так би мовити, продавила свій проект.
Я ставлю на голосование. Хто в цілому, прошу визначитись, хто за.
Відтепер влада буде, мабуть, наполягати на своєму варіанті вирішення питання. Підприємці, що мають заробіток з роботи ринку, будуть продовжувати залишатись без відповідей на прості питання, в тому числі і на найголовніше, яке майбутнє очікує їх та їх дітей, адже воно прямо залежить від можливості працювати на своєму робочому місці.